А будь-яка громадська організація може подати своїх членів в цю громадську раду доброчесності?
Ні, це обмежено оцим, скажімо, обмежено безпосередньо в законі. А на сьогодні, от внаслідок того розслідування, про яке ми з вами зараз розмовляємо щодо цієї громадської ради доброчесності, я можу стверджувати, що ця громадська рада доброчесності фактично створена однією юридичною особою, залученням там декількох людей. Тобто фактично на сьогодні існує така фундація де юре, яка сформувала цю громадську раду доброчесності попередньо до того, як взагалі вони подали документи до е, е, кваліфікаційної комісії суддів.
Тобто.
Вона на сьогодні фінансує цю громадську раду доброчесності, бо у них немає ні грошей, ні рахунків. Вона на сьогодні адмініструє роботу цієї громадської ради доброчесності. Більш того, вона збирає інформацію щодо доброчесності суддів для того, щоб ця громадська рада доброчесності робила свої висновки.